Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав гольфік із Черкаської області на комплексну чистку всієї екології. Автомобіль має двигунчик один і шість T D I, дванадцятого року автомобіль, здається, або одинадцятого, неважливо. Але автомобіль щойно пригнаний з Німеччини після автобанів. Цікавий контент, контент буде на рахунок діагностики і як працює автомобіль. Перейдемо до комп'ютерної. Помилок по автомобілю немає. Так, ком-, помилок по автомобілю немає. Е, має пробіг двісті тридцять вісім тисяч. Оригінал сто відсотків. Дивимося по тиску. Тиск п'ять. Так, сажа комп'ютерна. Більша, ніж по факту, і це вже добре. Об'єм масляної золи шістдесят три. Границя заповнення сімдесят. Тобто приблизно на двісті п'ятдесят, там двісті сімдесят пробігу заповнюється на сімдесят золи і буде аварійний режим автомобіля. Потрібно чистити. Тиск середнячковий, бувало і більше, але все одно дає цей тиск проблеми. Даємо обертів сімнадцять, але маса сажею змірена, стоїть на місці. Непогані показники на обертах сімнадцять. Так, форсунки тут в нормі перевіряв. Так, проведу невелику фізичну діагностику. Так, впускний колектор дросель. Ось так виглядає автомобіль після Німеччини, після автобанних пробігів. Індикатор забрудненості клапана E G R ось такий.
Так, є. Є. Трубочка. Ну, така добренька. Є. Я рахував, що буде менше, але все ж таки є. Перейдемо на впускний колектор зверху. Так, впускний колектор. Плюс-мінус. Бувало і гірше, а гірше це міські пробіги. Заліпає все наглухо, що не видно навіть структуру, як іде впускний колектор. Тут рівно п'ятдесят відсотків плюс-мінус цього забруднення. Так, отож буду підключати апарат. Чистка буде без демонтажу. Мені потрібно свічки накалювання, щоб викручувались. Ось вони. Якщо свічки накалювання не викручуються, значить чистка неможлива всієї екології. Вся, вся, вся екологія — це починаючи з дроселя, впускний колектор, вхід клапанів до камери згорання, камера згорання, випускний колектор з клапанами, гаряча частина турбіна йде, потім каталізатор, сажевий фільтр внизу і оця магістраль до теплообмінника клапана E G R. І також ця магістраль продовжується сюди і тут виходить. Все це чиститься і все це називається екологія, щоб автомобіль справно працював. Такий теплообмінник знаходиться в автомобілі. Якщо тут таке брудне, то ці соти, якщо половина з них працює, то це добре. Якщо ця половина не працює, то вихлопні гази будуть більше йти в сажевий фільтр і будуть дуже багато помилок по автомобілю, по екології. Отож, поїхали. Апарат підключено до автомобіля. Перший тест роблю на наявність золи із сажевого фільтра, щоб розуміти, в якому стані система. Автомобіль проводиться чистка на вимкнутому двигуні. Це працює інший двигун, дизельний. Так, перший тест показує нам наявність золи при достатній кількості. Ось у відеречко воно все злилося.
Бачимо, колір сажі майже немає, тому що апарат ще не, не працює на видалення сажі. А оцей коричневий колір свідоцтво того, що золи в автомобілі дуже багато. Апарат підключено. Вже працює на видалення сажомасляних відкладень. І бачимо, добре чорне. Чистка буде продовжуватись до тих пір, поки не буде чисто. Брудне навіть після німецьких автобанів. Як не крути, дизель буде кидати сажомасляні відкладення. Завжди. Це такий принцип роботи дизеля. Так, чистка вже майже закінчується. Подивимось, що виходить. Вже біленьке виходить. Десь якісь залишки можуть бути, але це вже не страшні. Вони в основному в впускному колекторі можуть бути. А так, вісімдесят відсотків точно вимилось все. Але вісімдесят відсотків впускного колектора. Все, що металеве з нержавійки алюмінія, на сто відсотків. Тому що з металу добре вимиває, а от впускний колектор пластиковий тільки на вісімдесят. На сто процентів це потрібен час. Тобто більше, ніж один день. Так. І так, чистка завершена. Подивимося в ендоскоп. Спочатку глянемо на цю магістральку. Магістраль. Все чистенько, щось там чорненьке, незрозуміле. Але чисто. Ось цей клапанець, який чистився без демонтажу, накріплені до цього. До цього тут не омивається ця частина чорна. То там буде этот. А так головний прохід чистився на автомобілі. Так, зверну увагу на впускний колектор. Зараз бачимо Стан вхід до клапанів. Клапан, видно, залізний, а в Г Б Ц кольором алюмінія. Скажу так, що хімія безпечна для алюмінія, для електродатчиків. І алюміній не чорний, що саме головне, тому що багато бачив відео, як чистять, все чорне, з'їдає алюміній. Потім він шелушиться і, і не є добрим. <clears throat> По краям бачимо залишки сажі, але це ще тут мокро, не просушено. Колектор, щоб відмити в ідеал, просто в ідеал, потрібно час апарату, потрібен час, щоб він працював, вимив в ідеал, але це, звісно, буде дорожче і не бачу смисла вимивати в ідеал, тому що він має велику форму, повітря туди буде в достатній кількості заходити і проблем не буде він робити. Основну масу, процентів вісімдесят плюс, він вичистив. Але ці залишки – це питання часу, щоб його в ідеал вичистити. На такому пробігу, на менших пробігах вичищується в ідеал з першого разу. Просто в ідеал все повністю до пластмаси. Так, заглянемо трішки з іншого ракурсу. Вон бачимо ще канали, чистенькі, біленькі. А ця сажа, вона вже добре налипла. Як завести автомобіль, воно більш просушиться і вона не так буде виглядати страшно, скажімо так. Але пластик бачимо такої структури, що ворсистої, що цей весь нагар тримає. Був би він з нержавійки або з алюмінія, вичистився в ноль. Тому що апарат залізні деталі вичищує в ноль. Керамічні, залізні. Там чисто, але є, є залишки, бачу. Невеликі, але це не вплине на роботу автомобіля, ці залишки. Навіть якщо вони попадуть в камеру згорання, вони там згорять і нічого не зроблять для двигуна. Так, стан дроселя. Дросель там не брудно під ним, під низом, там просто колір залишився чорний, там немає цього нагару. Тому що коли дросель перекривається, із цього направлення, з цієї дирочки на дросель попадає відпрацьовані, від, попадають відпрацьовані гази. Тому там теж припікає той дросель. Але алюміній має свій колір, не з'їдений, що саме головне. Так, збираю все до, до ладу і робимо старт.
Так, перед заводкою, перед встановленням свічок накалювання змащую їх керамічною пастою, щоб в майбутньому все відкрутилось. Це в обов'язковому порядку. Кожна свічка буде змащена. Тому що це дороге задоволення висверлювати їх. Хто з цим стикався, той знає, скільки воно коштує. Ну, все, хватить. Так, поки автомобіль прогрівається, після чистки перевірю манометром свої дані. Чи цей датчик співпадає з манометром. Мілібари – це однаково гектопаскалям. Бачимо, невеликий подих є. На обертах показує двадцять, на холостому ходу нуль. Але це дуже чуттєвий показник мілібари і щось трішки. Але автомобіль знаходиться в стані просушки максимальної. Так, і під'єднаю цей датчик і перевіримо його по комп'ютеру. Так, бачимо, гектопаскалі показує три. Ну, трішки підбрехує. Манометр, як завжди, чуть більше показує, чим е, автомобіль. Манометр дуже чуттєвий, але він показує нуль, ну хай один гектопаскаль, мілібар, але тут датчик показує три. Підбрехує. Подивимось, газ в пол. Але газ в пол показує дванадцять. А скільки було спочатку?
Е, вісімнадцять чи шістнадцять.
Спочатку відео вставлю вставочку, скільки було на початку.
Ну, двадцять.
Але цей автомобіль ще б не їздив. Потрібно зробити тест-драйв. Так, на два. Да, підбрехує на холостому ходу, підбрехує. Робимо тест-драйв і заключення по автомобілю. Так, зробили тест-драйв автомобіля з власником. Хорошо давали під хвіст в різних режимах, щоб автомобіль бачив, що він вже їде по-новому. І великі оберти давали.
Дивимось на показники. Так, що хочу відмітити. Показує три, але на це не дивимося, тому що бачимо, датчик підбрехує на два з чим-то гектопаскалі. Але все одно автомобіль на обертах бачить тиск свій, який потрібно. І оця маса сажі фактична, яка там щось мішає, яка швидше утвор-, може утворювати регенерації, вона вийшла аж в мінус. Тобто вона ніколи не пережене цю сажу комп'ютерну, будуть регенерації тільки по заводу. І ця маса сажі, нагадаю, коли автомобіль до мене заїхав після траси, була один і вісім. Зараз ми зробили аналогічний процес, по трасі проїхали, заїхали в місто Бориспіль, підключив комп'ютер і показує аж мінуса. Якщо в мінуса, це робота в ідеа-, в ідеалі двигуна. Тобто двісті сорок пробігу – це не, не, не пробіг для цих двигунів. Робота виконана в ідеалі. Так. Ще потрібно обнулити масляну золу, щоб коли дойде до с-, від шістдесяти трьох до сімдесяти, автомобіль не впав в аварійний режим. Це я згодом зроблю. Так, хочу відмітити по автомобілю. І власник замітив, двигунчик тихіше працює набагато. Можемо послухати, просто шепче. Компресія вирівнялась, звісно, на цьому двигуну. Вихлоп став ще більш екологічніший, так скажем. Немає цього запаху, не пам'ятаю, чи він був, але неважливо. Зараз вихлоп не виїдає очі. Так, ще хочу відмітити, по економіці автомобіля розхід впаде мінімум п'ять, пів літри. Це городський трасовий режим, це стандарт, падає розхід палива. Економічніша авто, машина робиться. І також на регенерації те паливо, яке використовувалось, його вже не буде. Тобто ще зменшиться розхід палива. І мій висновок такий, що після такої чистки автомобіль буде по заводу працювати і не будуть додаткові витрати на диспаливо, яке витрачалось на регенерації, а також, щоб автомобіль краще їхав, ці, ці півлітри. Так. Мій номер телефону. Знаходжусь в місті Бориспіль. Виконані роботи, все окрім інтеркулера. Гаряча частина турбіни теж почищена.
Робота виконана на п'ять з плюсом. Дякую за увагу, всім гарного вечора. Відправляю власника додому.